Воркаут Адама. Створи базу воркаутера. Це програма тренувань своєю вагою тіла, на основі яких створений серіал проект «Як накачатись». Взагалі, ідея у мене з'явилася вже давно, щоб спробувати показати всім глядачам, яким чином можна підкачати м'язи на тілі, тренуючись своєю масою тіла, роблячи різноманітного виду тренування, вправи, як в домашніх умовах, так і на спортивних площадках. Так як уже більше двадцяти років тренуюсь своєю вагою тіла, і за цей весь час, рік за роком, більше все дізнаюся про тренування, і буквально вже років п'ять або більше у мене з'явилась ідея почати тренуватись дуже усердно в напрямку розвитку м'язової маси на тілі, але без додаткової ваги тренуючись, чи спортзалів, тренажерів, гантель, гирь і всього іншого, що є додатковою вагою. І, звичайно, що своєю такою величезною жагою захотілося поділитися з вами цими знаннями, але практично, щоб на практиці показати, як, що і куди прокачується при тренуваннях своєю вагою тіла. Отож, сьогоднішнє тренування – це нуль віджимань на брусах, віджимаючись від брусів. Потрібно зробити за один день тренувальний три підходи максимального нульового віджимання. Негативно треба опускатися вниз максимальну кількість секунд з положення віджимання в планці, але вам потрібно буде знайти такі бруси, як в цьому відео, так як на звичайних брусах не на всіх можливо зробити таке віджимання. Тобто вам положення треба знайти тіла таке з брусами, щоб було щось схоже, як в моєму сьогоднішньому відеотренуванні. І коли дійдете, для прикладу, в моєму випадку це більше двох хвилин негативне повільне віджимання зробив, по своїм силам відчував в той момент, що можу стільки десь зробити.
І коли залишається відсотків п'ятнадцять-двадцять сили, витривалості, з цієї секунди, по відчуттям, коли сили вже будуть залишати вас, вам буде потрібно з нижньої точки вижиматись вверх. При цьому, звичайно, що, як і у мене, у вас не вийде себе вижати, тобто потрібно до такої нижньої точки дійти по таймінгу, розраховуючи свої сили в балансі, щоб навіть якщо ви захочете з нижньої точки, маючи ще певну кількість запасу сили, енергії, витривалості, вижати себе вверх, щоб у вас це не вийшло зробити. Але при цьому ви ще якусь певну кількість секунд будете намагатись совісно і чесно, дійсно з дрожащими руками та, можливо, навіть дрожащим всім тілом вижимати себе вверх і не змогти себе вижати. Ось таким чином потрібно робити один підхід з трьох в цьому сьогоднішньому конкретному відеотренуванні для прокачки грудних м'язів, рук, пресу, дельт, комплексно верху тіла. Таке тренування дає дуже хорошу основу для майбутніх будь-яких тренувань, як для розвитку сили, так і витривалості, але в першу чергу при статичному віджиманні, повільному, в особливості негативному, де прокачуються м'язи ті ж самі, які прокачуються при позитивному віджиманні повільному, але так як віджимання від брусів, землі тощо робиться, коли повільно, негативно, то прокачуються ті ж самі м'язи, як і при позитивному віджиманні, але для позитивного віджимання, можливо, потрібно більше деталей відчувати і звертати на них увагу при самому віджиманні. Так як копчик піджимати потрібно при позитивному повільному віджиманні набагато якісніше, сконцентрованіше, Через те, що тиск на тіло в позитивній фазі набагато більший. Можливо, не дуже сильно в співвідношенні відсотковому, але воно відчувається. Особисто мною це вже давним-давно зрозуміло, так як багато різноманітних тренувань зробив, повільних віджимань, підтягувань та інших вправ, які робляться повільно. Тому, звичайно, що для загального комплексного розвитку статичної сили, витривалості, ціпкості, сили хвату потрібно, звичайно ж, спробувати це тренування вам усім. І тоді ви більше відчуєте і зрозумієте переваги цього тренування. Взагалі робіть відпочинок між кожним таким підходом, інтуїтивний, навіть півгодини або годину. Можете вранці, в обід та ввечері робити по одному підходу на протязі дня, або через декілька хвилин навіть, якщо будете пробувати ще один підхід, то у вас навряд чи вийде дуже якісно зробити віджимання, не відпочивши, так як дійсно важко зробити такий один підхід максимально чесно і совісно. Тому що сили дуже швидко йдуть під час такого віджимання. І, в принципі, як будете себе відчувати, так і робіть. Але для вашого розуміння робіть на протязі дня інтуїтивно, зручно та комфортно тоді, по такому підходу, коли будете відчувати, що можете. І вам хочеться зробити цей підхід. Дуже кайфово робити таке тренування. Воно дійсно зручне, в мозгах, голові не напрягуче, легко виконується, навіть приємно робити таке тренування. Нуль віджимань, все дуже просто, але ефекту дуже багато. Намагайтеся, наскільки це буде можливо при такому віджиманні, тримати своє тіло рівним, не прогинатись в поясниці, тазу, не згинати коліна.
Але якщо ви десь будете пропускати, провтикувати деякі деталі, то тренування для того і потрібно, щоб розвиватись. Тому всім щасти в тренуванні. Купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Пока!